Не буду вже включати розетку, не реагує, не включається взагалі. Як його розібрати? Щоб його розібрати, треба от тут є два саморізика відкрутити. Ті, відкручуємо ці два саморізики. Раз, два. В сторонку. Тепер знімаємо цю. Ага, модель я не сказав. Блендер Tritronic. Модель T X T X H B двадцять дев'яносто чотири, тисяча ватт. От так. От така модель. Знімаємо оцю частинку. О, це все треба буде почистити, якщо ремонт відбудеться. Тоді от є защолочки знімаємо. Ага, яка частина знімається. Оця верхня частинка знімається. І от є плата у нас. Є плата. Зараз буду робити тут діагностику, провіряти, що тут можливо на платі. Зараз сам провірю моторчика. Тестер на прозвонку діодів. І от на ці контакти тестер. Так, двісті п'ятдесят, двісті тридцять дев'ять, щось воно нестабільно. двісті двадцять, двісті вісімнадцять, двісті тринадцять Ом. Щось є недобре. Добре, зараз буду я, можливо, прийдеться відпаяти. Ну, думаю, що візуально двигунчик ніби нічого не видно. Добре.